Слава Богу! Сьогодні у нас багато проповідей, багато, буває так, що багато пісень і коротенькі проповіді. А сьогодні брат Богдан говорив, що має бути слово, має бути їжа духовна, яку потрібно вживати, яка потрібна для кожного з нас. Тому що написано є, що не хлібом одним буде жити людина. І дійсно сьогодні хотілося б поговорити про цінні речі. У мене, знаєте, десь на початку зібрання я вже знав, про що буду говорити, але з Божою допомогою ще під час зібрання брати мене підштовхнули на те, що дійсно про це потрібно говорити. І, знаєте, хочеться не просто говорити про щось. Хочеться, щоб дійсно те, про що говориш, воно торкалося людей, воно десь показувало людям, як себе потрібно вести. Тому що їжа духовна, вона дається нам не тільки для того, щоб... Тілесна їжа, по суті, нам дається тільки для того, щоб бути не голодним і для того, щоб вижити. А їжа духовна, вона нас виховує. Вона нас виховує. Вона, колись, пам'ятаю, чув одну думку, і вона мені так спочатку думаю, нічого собі. Михайло Степанович Паночко, наш єпископ, говорив про те, що духовна людина – це не та, яка голосно молиться, це не та, яка, здається такою святою. А духовна людина, найперше, це вихована людина. Вихована людина. І тому ми маємо розуміти, що Божа їжа, вона, знову ж таки, вона втамовує нашу спрагу, тому що Боже Слово написано, що це є жива вода. Боже Слово – це є хліб, знаєте, і воно прирівнюється до того, що воно подібне щось до їжі. Але знову ж таки, Боже Слово найбільше і його найтака дієвіша річ, воно нас виховує. Воно нас виховує. Тому що їжа тілесна, олів'є там і так далі, воно нас виховати, та не дуже виховує. Але якраз Боже Слово говорить нам, що не потрібно переїдатись. Що це означає? Що олів'є не треба їсти таку велику миску, а трошки меншу. І Боже Слово нас виховує. Як би ми не хотіли це приймати чи не приймати, Боже Слово воно виховує нас і робить нас культурними, хорошими людьми. Сьогодні моя проповідь буде про те, що блаженні ті, що дають, блаженні ті, що дають, і блаженні ті, що приймають.
Це дуже важливо в нашому житті зрозуміти, що Боже Слово вчить нас бути вихованими. І вчить нас правильно давати, і вчить нас, як правильно приймати. Це так само дуже важливо, тому що дехто віддав би все, а коли йому щось дадуть, він себе почуває, ну так, скручується, каже, та мені не треба. Та? І десь воно мене надихнула ще одна історія, така, яка відбулася зі мною вчора. Я не буду її розказувати, але в мене завжди в думках була ця проповідь, але зараз вона ще більше загострилася. Проповідь, буду читати текст Євангелія від Івана з 12 розділу, з 3 вірша по 8. Написано так. А Марія взяла літру мира із найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що його мав видати: чому мира оцього за 300 динаріїв не продано та й не роздано вбогим? А це він говорив не тому, що про убогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали, І промовив Ісус: позостав її ти. Це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. І ще один текст із Божого Слова, який я хотів би прочитати, це буде друге послання Коринтян з 9 розділу, 7 вірш. Написано так. Нехай же кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Друзі, ми сьогодні будемо говорити про речі дуже практичні і про речі, про які вчив Ісус Христос. Про те, що ми маємо давати, і про те, що ми маємо достойно брати. Ви знаєте, це така тема дуже цікава і дуже така деколи навіть провокаційна, тому що, знаєте, деколи думають люди, що коли пастор про це проповідує, він зразу хоче, щоб в кінці зібрання йому щось дали. І це неправда, тому що насправді я, як служитель церкви, я мушу говорити про все.
Про те, що будує, про те, що має будувати. І, друзі, ми маємо розуміти, що один із моментів, через яких пізнають, що ми дійсно Божі діти, це те, коли ми допомагаємо одне одного, і те, коли є любов між нами. Ісус Христос так учням казав, що якщо буде любов між вами, то люди пізнають, що ви дійсно мої учні. І я хотів би просто, щоб ми роздумали над тим навперше, що і проблема, мабуть, полягає в тому, що перше, люди не вміють давати. Ну, люди деякі просто не вміють, не мають бачення такого. І люди не мають розуміння такого, що потрібно щось дати. Слідуюча проблема, яка виникає в людей, це люди дають те, що їм не треба. Те, що вони вже зносили, те, що для них є лишнє, вони те дають. Слідуюча проблема, яка є, що люди неправильно реагують на те, коли їм дають. Ми пізніше про це поговоримо, що коли тобі дають, ти маєш так само достойно відреагувати. І це не важливо, чи ти дуже бідний, чи ти дуже багатий. Ми маємо достойно відреагувати, коли нас благословляють. І це дуже важливо. Слідуюче, люди не знають, як реагувати на критику. Ви знаєте, я зустрічався з такими людьми, які дали певну суму або дали щось на якусь справу, і знайшлися люди, які кажуть, дивися, ти ж не знаєш, як він ті гроші потратив. Куди ти даєш? Та там всього вистачає, для чого ти туди дав? І таких моментів так само є досить. І ми маємо розуміти, що якщо є проблема в цьому, то значить має бути якесь рішення. Ми маємо вийти з цього і ми маємо навчитися цих всіх речей. Найперше, Боже Слово нам говорить, що Бог хоче, щоб якщо ми навіть давали, ми давали з радістю. Щоб це не було з примусу, так взяв за шкірку, давай. І людина стогне, ну, а що? Як стоїть з шапкою, пам'ятаєте, колись така була така історія, хрест і ніж. Пам'ятаєте, як той бандит ходив по церкві і тряс шапкою? І казав, давай, мало даєш, ще давай. Я собі уявляю, віруючі люди, як вони себе почували. Ну і так вже, непросто. А ще трясе, бандит трясе з пістолетом, трясе і каже, давай. І Боже Слово каже про те, що ми маємо давати, вчить нас про те, що ми маємо бути щирими, ми маємо бути людьми, які дають, не тільки які приймають.
І тому, друзі, ми маємо розуміти, що є певні речі, складні речі. Є люди, які завжди готові приймати, приймати і ще раз приймати. І ніколи вони не готові давати. І так не має бути. Знову ж таки, є інші люди, які готові тільки віддавати, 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 а приймати не можуть. І тому, друзі, Бог нас вчить про те, що ми маємо навчитися і віддавати, і про те, що ми маємо навчитись приймати. Пам'ятаєте, як Ісус Христос дивився і спостерігав над тим, як кидають в скриньку гроші? І підійшла одна вдова, і вона кинула дві лепти. Дві. Не талант, не динарій. Вона вкинула дві лепти. І Ісус Христос сказав, що серед тих всіх, хто там був, вона вкинула найбільше. Друзі, ви знаєте, Бог по-інакшому оцінює те, що ми даємо. Ми маємо це розуміти. Бог по-інакшому оцінює те, що ми даємо. І один може дати, наприклад, 1000 гривень, другий кидає в шапку 2 гривні. І Бог деколи може оцінити того, що дав 2 гривні більше, ніж той, що дав 1000. Тому що написано, що Бог не дивиться на обличчя, а Бог дивиться глибше. І тому, друзі, перше, що ми маємо зрозуміти, що Біблія вся закликає нас до того, що ми маємо бути щирими і ми маємо давати. Слідуюче, що ми маємо з чим розібратися, що ми маємо давати речі або якісь моменти достойні давати. Я знаю, знаєте, коли, зараз з гуманітаркою нема такої проблеми, але колись, от просто, якщо ви десь колись в житті, я одного разу зловив себе на тому. Треба було мені дати сорочки. Я не пам'ятаю, чи на центр, чи ще десь. Ну і я відкриваю шафу. І знаєте, в нас є різного сорту сорочки, брати. Ну, і сестри так само різного сорту плаття. Як, наша природа говорить, що треба дати, і ми можемо бути дуже щирими, ми можемо це усвідомлювати, що ми маємо це дати, і ми даємо. Але ми тоді починаємо, знаєте, вибирати. Ці сорочки можу дати, ці, дуже любимі, дуже нові. Ці не дам.
І колись, от буквально недавно у нас був брат Михайло Дрен, і він розказував історію про те, що один брат мав дружбувати і каже, прийшов до мене і каже, слухай, позич мені сорочку. І я йому, каже, відкриваю, в мене є сорочка. Знаєте, в пасторів дуже багато сорочок. І вони, коли відкривають шафу, вони не знають, що брати, тому що дуже багато їх. І каже, я йому відкрив одну шафу, і там сорочки, ті, що можу віддати без проблем. Він каже, мені колір не підходить. Мені треба інакший колір. Я, каже, вже йому, скрипя зубами, відкрив ще одну шафку. Дивлюся, і тут кольору нема. І каже, відкривається ще одна, думаю, вже й кольору нема, відкрию останню. Відкриваю нова сорочка, яку подарила мені жінка, я ще ні разу її не вдівав. І він каже, як ви думаєте, яку він вибрав? Вибрав ту. Каже, оця мені підходить, колір мені підходить, все файно підходить. І каже, я зловив себе на тому, що мені треба дати, а мені шкода. Друзі, і ми маємо розуміти, що для Бога ми маємо давати не те, що нам не шкода. А для Бога ми маємо давати найдорожче, те, що, можливо, нам близьке. І уявіть собі, написано є, що Марія, чому я взяв за приклад цю жінку? Тому що вона зробила реальний подвиг. Із найдорожчого нарду пахучого взяла літру мира, висипала не на голову, не на плечі, а на ноги. Висипала на ноги, волоссям обтирала. І зразу, знаєте, коли ти зробив добру справу, знаходяться люди, які кажуть, дивись, як марно потратила ті гроші. І я собі думаю, навіть Михайла, можливо, ця історія, думаю, як на тому братові сорочка дивиться. І реально критики може бути дуже багато. І якщо ти дав, наприклад, там 5 гривень, 7 гривень, то критики не дуже є багато. Але якщо ти дав більше, ніж зарплата в того, хто тебе критикує, це теж важливо. Якщо ти дав більше, як зарплата в того, хто тебе критикує, то той, хто критикує, він зразу, як можна, та ліпше вбогим віддати. Але якраз тут в Коринтян і пише, що ми маємо керуватися тим, що виходить з нашого серця. Якщо Бог тобі поклав на серце дати цю чи іншу справу, віддай. І віддай з радістю.
І оті критики, які будуть біля нас, які скажуть, ну нащо він то дав? Та він міг би, то ті гроші можна би було потратити інакше. Друзі, ми не маємо слухати таких людей. Якщо Бог моє серце положив, поклав, що я маю ці чи інші речі пожертвувати, я маю це зробити і не слухати цих всіх речей. Це стосується якоїсь публічної допомоги. Бо є ще допомога, про яку говорить Бог, що треба дати так, щоб, якщо дав право, щоб не знала ліва. І ми маємо розуміти, що якщо ми допомагаємо, ми не маємо розраховувати на те, що обов'язково Бог нам в 10 раз то все накине і віддасть. Ми не маємо на це розраховувати. Наше серце має віддати і забути. Віддати і забути – це дуже і дуже важливо. Слідуюче, знаєте, про що хотілося би ще поговорити, це те, як ми маємо приймати те, що Бог дає для нас. Ви знаєте, бідні люди ще приймають якось, коли в тебе немає нічого і тобі пропонують навіть пачку мівіни, ти приймаєш. Але коли ти маєш все і тобі приймають, і тобі дають пачку мівіни, то ти відправляєш зразу цю людину і кажеш, ну я маю все. Давай цю пачку мівіни знайти якогось бомжа і йому дай. І Ісус Христос сказав, бо вбогих ви маєте завжди з собою. Ісус дав зрозуміти, що вбогі будуть, є і будуть. Були, є і будуть. Тобто вбогі є завжди. Але якщо ця людина робить для тебе якесь добро, дозволь їй це зробити. Ми маємо розуміти, що коли ми не приймаємо те, що людина нам допомагає, ми перешкоджаємо роботі Божій, тому що якщо Бог мені поклав на серце, і я хочу Ромкові подарити щось, віддати щось, а Ромко каже, та ні, мені не треба, та воно наше мені. Ми розуміємо, друзі, ми розуміємо з цього всього, що Ромко перешкоджає роботі Божій, тому що в серці моєму Бог поклав на серце зробити йому добре. І ви знаєте, людина, яка пропонує допомогу, а цю допомогу не хочуть брати, я не знаю, чи ви це відчували, я не раз відчував це. Це так, знаєте, це непросто. Я пам'ятаю, як ми колись роздавали такі гарячі, годуванням займалися. І ви знаєте, в нас є тут шеф базару, такий мужик, який виглядає, Не так, як ми виглядаємо. Але коли наші сестри підійшли до нього і запропонували йому з'їсти такого миску солянки, я вам скажу, я сам ту солянку тоді варив, там було більше м'яса, ніж картоплі. Я думаю, що він в житті такої солянки не їв. Ну, бо він виглядає так, що точно він такої солянки не їв. І знаєте, він собі сказав: ідіть ви, там послав наших сестер, не треба мене годувати, я не хочу. Я розумію, що людина нещасна. Бо міг файно поїсти. Міг поїсти гарячого супу з хлібом, і було би йому добре. Але через якусь свою гордість, через свою якусь таку незрозумілу річ, ця людина не прийняла те, що ми їй пропонували. Тому ми маємо розуміти, що поряд з тим, що ми маємо допомагати, ми маємо навчитися і приймати. Знаєте, приймати це так само непросто. І я знаю, коли мені люди, буває, допомагають, мені дуже просто, коли через мене дають допомогу, наприклад, для центру, для церкви, якісь фінанси, якісь моменти такі. Тому що, це буває часто так. Коли дають на щось, просто. Коли кажуть тобі лічно, на сім'ю, тобі особисто, не знаєш, як реагувати. Ну, бо, по суті, у мене насправді є все. У мене є все. І Бог турбується про мене дуже сильно. Але попри те все, коли люди жертвують, дуже якось себе почуває ніяково. І я зрозумів, що це неправильно. Якщо людина хоче благословити нас чимось, ми маємо зрозуміти, що це Бог поклав людині на серце. Ми маємо зрозуміти, що це Бог зробив певну роботу в людині на серце, і вона пропонує тобі допомогу. І повірте, що це не вона пропонує, а це Бог пропонує. Тому що, послухайте, це дуже є важливі речі. І тому, друзі, ми маємо розуміти, що попри те, що ми маємо віддавати, ми маємо ще навчитися достойно приймати допомогу. Приймати допомогу. І тому це дуже важливо. І Ісус Христос, Він не осудив їх. 300 динарів, якщо хтось переведе, я просто не встиг перевести, це були немалі гроші. Якщо це був найдорожчий нард пахучий, то повірте, це було дорого.
Один динарій на день платили. 300 динаріїв – це зарплата за рік. Якщо ми зараз все зробимо, ми зараз все порахуємо на ходу. 300 динаріїв – це зарплата на один день, так? Річна зарплата. Якщо ми маємо 6 тисяч в місяць зарплату, ділимо на 12, хто ділить? Це є 60 тисяч і плюс ще два рази, ну біля 100 тисяч. Орієнтовно, тому що в нас не всіх 6 тисяч, переважно більше, ми по мінімалці рахуємо. Приблизно 100 тисяч. В один момент приходить, і оця Марія виливає на ноги. Ісус Христос нічого не сказав їй. Він її не критикував, він не казав, нащо ти це зробила? Марія, нащо ти це зробила? Та треба було щось по-інакшому. Та дала би мені ті гроші, дала би мені той миро, я би його десь здав, поміняв на долари, ще щось. І думки би приходили. Повірте, що Ісус Христос міг би таку річ зробити. Але Він цього не робив, тому що Він бачив, з яким серцем вона прийшла. Тому що Він бачив, з яким настроєм вона прийшла. Тому що Він бачив велику щирість, велику щирість, яка була в її серці. Тому, друзі, ми маємо пам'ятати, що коли ми не приймаємо те, що Бог нам дає, через інших людей, ми так само робимо зле. Тому що ми перешкоджаємо Божій роботі, яка проходить серед людей. Тому що, знаєте, Бог насправді працює. І коли ми навіть приймемо, достойно приймемо пачку мівіни, яка коштує не так багато, повірте, ви собі не уявляєте, якщо людина ця з чистим мотивом, з чистою радістю дала тобі цю пачку мівіни і ти її прийняв, для цієї людини це дуже, дуже важливо. І це велика радість, тому що, знаєте, коли Бог кладе на серце, і коли ти даєш це, це є невимовна радість. Я пам'ятаю, розкажу вам ще одну історію, яка відбулася в моєму житті. Хто знає, в мене колись я мав таку червону дев'ятку, і в мене і зараз вона є. Червона дев'ятка. Оце Володя їздив, поки Ілюша був хворий на тій червоній дев'ятці. І я її колись, Бог мені її дав, так, по хорошій ціні. Я від'їздив на ній досить такий час. І в один момент приходить мені в серце: віддай дев'ятку одній сім'ї.
Просто приходить мені все, віддай дев'ятку другій сім'ї. І я сиджу, думаю, це щось точно не від Бога. Я вам кажу щиро, якщо ви хочете щиро, то щиро вам кажу. Це щось не від Бога. Іду, думаю, спитаю Наталі. Може, Наталя мене стормозить і скаже, ну куди машину віддати? Я приходжу до Наталі, кажу, Наталя, мені Бог поклав на серце віддати дев'ятку. Віддавай. Я думаю, знову не пройшов номер. І я розумію, друзі, я розумію, що ще трохи. Якщо я не зроблю рішення, те, що мені Бог поклав на серце віддати, я б вже її не віддав. І я сразу знаходжу номер того брата, це була сім'я з другої сторони, з другої області навіть. І я сразу знаходжу і кажу, брате, приїдь на цьому тижні, я тобі віддам дев'ятку. То, що я розумів, друзі, що боротьба, і я людина так само. Бог кладе нам на серце, і коли Бог кладе на серце, нам потрібно це робити швидко. Тому що коли я собі уявляю, якби Марія почала роздумати, то це ж 100 тисяч на ноги. Може, я трохи відлию 100 грам. Або візьму тільки 100 грам. Не візьму 900 грам, лишу і бідним віддам. Але вона взяла це, Бог прийшов в її життя, Бог поклав її на серце, вона це зробила, і Бог це не засудив, друзі. В нашому житті деколи, і саме цікаво, що цей брат поїздив на цій машині, і потім я в цього брата знов ту машину відкупив. Знов дав $1000 колись, пам'ятаю, як її купив. Потім цей брат поїздив, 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 потім я знов в нього цю машину відкупив. Так буває деколи. І ви розумієте, і насправді от тільки я зремонтував цю машину, це просто якесь чудо, а не машина. Тільки я зремонтував цю машину, привів її до ладу, якраз з Ілюшею сталася біда, і я віддав Ілюшовій сім'ї цю машину, і вони тепер вже купили нову, вона вже сидить, чекає слідуючої допомоги, що має робити далі. Але, друзі, ми маємо бути чутливими до таких речей. І одна із моментів, якщо Бог поклав тобі на серце, довго не думай, зроби так. Бо як ти почнеш роздумувати, як ти почнеш розбор робити у собі, а якщо я дам, а може неправильно дати, а може туди-сюди і так далі. І я пам'ятаю, як ця сім'я, після того я був в них, вони якраз тоді, після того, як я їм благословив тією машиною, почався коронавірус. Діти почали хворіти в них, в них двоє діток. Треба було продукти возити, маршрутки не їздили. І вони казали, я не знаю, як би ми були без машини. Я розумію, що Бог дає, це не я такий, послухайте. Просто я вам скажу, який я. Ще би трошки годину не написав, що віддаю, не віддав би. То я такий.
Але коли Бог кладе на серце, ми маємо це робити відразу. Не думати ще багато, бо наше думання приведе нас до того, що ми своє серце зажмемо, скрипимо зубами, а може то не від Бога. І все. Тому, друзі, пам'ятаємо, що добрі справи, вони обов'язково мають бути. Добрі справи ми маємо навчитися давати, і добрі справи ми маємо навчитися брати. Це дуже важливо. І навіть якщо у нас те, що нам дають, є, навіть якщо те, що нам дають, воно взагалі нам не зіграє роль ніяку. Ну, від пачки мівіни нам, ну, ми хіба десь лишимо її на це, і коли в нас не буде, а в нас переважно все є, і нам та мівіна не взагалі ніякої погоди в сім'ї не зробить. Але заради того, щоб Божа воля виконалась, ми маємо взяти це. І ми маємо достойно це взяти. Хай Бог допоможе нам, дасть нам зрозуміти ці речі. Тому що написано, що Бог любить того, хто дає з охотою. І від себе добавлю, Бог на основі Божого Слова вчить нас, що Бог любить, коли ми приймаємо, так само правильно і добре. Хай Бог благословить нас в тому, знаєте, дуже є зле. Наостанок скажу такий підсумок, що дуже є зле, коли ми тільки приймаємо, і дуже є зле, коли ми тільки даємо. Має бути баланс. Ми маємо і приймати, і ми маємо віддавати. І знову ж таки, і приймати, і віддавати, оце, якщо в нашому житті буде, це буде, ти будеш просто благословений. Тому що, знаєте, відчути те, коли ти щось дав, і це дійсно потрібне, це велика радість. І знову ж таки, якщо ми не приймаємо, то ми позбавляємо тієї радості людині, яка нам дає. Ми маємо це розуміти, і ми маємо і давати, і приймати з радістю. Тому що ми є діти Божі. І знову ж таки, Бог дивиться на це все по-інакшому, оцінює це все по-інакшому. Давайте ми зараз встанемо і помолимось. Помолимось, щоб Бог дав нам мудрості, щоб Бог дав нам сили, розуміння того, як це все робити. Тому що, знову ж таки, Боже Слово вчить нас бути вихованими. Боже Слово вчить нас не просто бути нагодованим духовно, а Боже Слово вчить нас, щоб ми були вихованими людьми. Людьми, які мають певну культуру, які мають певне виховання і так далі. Тому ми за це зараз помолимо.